Марія Гнесь виборола золото, подолавши у фіналі суперницю з Росії. Свою перемогу присвятила батькові, який нині в лавах Зе Ес У.
Так і сталося. Моя важка робота в залі, на тренуванні, і легко було на змаганнях. Там нічого важкого не було, тільки правильно налаштуватися, вийти і показувати результати. Це були важливі змагання, і в фіналі перемогти представницю країни-агресора я була дуже задоволена.
Своє перше золото на Кубку світу здобув і тринадцятирічний Олександр Шмідов.
Були грандіозні почуття, було, типу, було дуже прикольно стояти на першій планці на п'єдесталі. І прикольно всі команда мене всі вітали.
Срібло додому привезла Дар'я Булай. Вона перемогла чинну чемпіонку світу, але у фіналі трохи не вистачило.
Я пройшла свою групу з дуже великими рахунками, виграла навіть чинну чемпіонку світу в цій категорії. Потім виграла ще дівчину, яка на дорослій арені також видає результати. Тому в цілому задоволена.
Загалом буковинські каратисти привезли додому вісім медалей.
У мене поїхало тридцять два спортсмени з нашого клубу. В принципі, це один із найбільших показників, які ми везли. Ми зробили дуже гарну зараз роботу. У нас дуже багато молодих спортсменів поїхало, чим ми справді пишаємося, тому що вони показали непоганий результат. Поїхало туди всі перші номери нашого клубу і частково це перші номери країни.
У кожному ударі сила тренування, у кожній перемозі сила країни. Буковинські каратисти довели – на світовій арені українці незламні. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, новини Сі чотири.